Не інвестуйте у франшизу кав'ярні самообслуговування, якщо у вас немає цієї риси у підході до ведення справ. Мова йде про клієнтоорієнтованість. Неважливо, ви інвестуєте у невеличкий ресторанчик чи цифрову кав'ярню. Чистота та наявність усіх необхідних інгредієнтів для приготування напою завжди мають бути на першому місці. І круто, коли партнера мотивує не лише можливість втратити якусь частку доходу, але й відповідальність перед своїми клієнтами, бажання догодити їм та зробити так, щоб вони залишались задоволеними. Коли наші партнери виходять у поле, коли вони спілкуються зі своїми клієнтами, зазвичай вони залишаються дуже зарядженими та вмотивованими працювати ще більше та краще. Це впливає на якість обслуговування, якість підвищує продажі. Принцип простий та зрозумілий. Тому клієнтоорієнтованість. Без неї ніяк у сфері обслуговування.